Понеділок, перше квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Понад два десятки ворожих атак витримала Нікопольщина за добу. Окупанти спрямовували на громади дрони камікадзе та гатили з важкої артилерії. Обійшлось без постраждалих. А на Харківщині росіяни зруйнували навчальний заклад та потрощили пожежно-рятувальну частину. Більш детально про ситуацію в області та Україні розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Почну із ситуації в області. Після опівночі ворог атакував Нікопольщину з важкої артилерії. Вдарив по Червоногригорівській громаді. Цілять по району окупанти із самого ранку спрямували два дрони «Камікадзе» на Нікополь. Попередньо в результаті влучання загиблих та постраждалих немає. Нарешті території Дніпропетровщини з тривогами, але без надзвичайних ситуацій. Щодо України в цілому, вночі у середмісті Харкова росіяни зруйнували навчальний заклад, знову скерували авіабомби. У будівлі пробита стеля, потрощені вікна, а поряд згорілі автівки та величезна вирва. А в населеному пункті Харківщини, що межує з країною-агресоркою, ворог вкотре завдав ударів по пожежно-рятувальному підрозділу. В результаті обстрілу частина будівлі зруйнована, в інших приміщеннях пошкоджені вікна, фасад, внутрішні перегородки та двері. На чергуванні перебували шість рятувальників, ніхто з них не постраждав. Далі про Донеччину. Про Донеччину. У Покровському районі поранено людину. У Курахівській громаді травмовані троє. Сильно обстрілює ворог і Бахмутський район. У Часовоярській громаді пошкоджені десять приватних будинків і багатоповерхівку. Всього за добу росіяни дев'ять разів обстріляли Донеччину. З лінії фронту евакуйовано триста вісімдесят дві людини, в тому числі п'ятнадцять дітей. А у повітряних силах зазначають, останнім часом збільшилась кількість розвідувальних дронів ворога.
Збираючи інформацію, ворог продовжує. Збираючи інформацію, ворог продовжує наведення для майбутніх ударів, як е, точкових ракетних ударів, так і масованих атак. Очевидно, що і дронові атаки не припиняться, тому що накопичення у ворога є.
І на цьому в мене вся інформація. Студія, Марко.
Дякую, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Її чоловік, старший син, від початку повномасштабного вторгнення боронять країну. Вона ж з молодшими дітьми чекає своїх захисників з перемогою вдома. Родина мешкає у прифронтовому Нікополі, проте виїжджати з рідного міста не планує. Про реабілітацію пораненого сина, приборкання власних страхів та хто її підтримує у відвертому інтерв'ю жінка розповіла нашим кореспондентам.
Він забота, опека. І не тільки для мене, а для дітей це взагалі він найкращий батько.
Так про свого коханого Сергія розповідає дружина Наталя. Разом вони виховують трьох синів. В їхній родині, каже, завжди панувало кохання, довіра та підтримка. А коли почалося повномасштабне вторгнення, Сергій, не роздумуючи, пішов захищати свою родину і країну на фронт.
Чоловіку прийшла повістка, я була якраз у родителів в селі, восьме марта. Він мені дзвонить, каже, я в воєнкоматі. Ну, я ж як я, ну, люба жінка. Сиди дома, не бігай. Ні, він не такий. Він сразу туди і з вещами.
Зараз, попри всі труднощі, Наталя відчуває підтримку чоловіка навіть на відстані. Каже, цінувати один одного почали ще більше.
Даже оттуда через інтернет заказати подарок. То було колечко, потом цепочка було, потом опять колечко, то кулончик.
А слідом за батьком боронити Україну пішов і старший син, двадцятичотирирічний Семен. День, коли отримав поранення, Наталя згадує з жахом. Реабілітація була довгою. Повністю відновитися не вдалося, але попри це повернувся на фронт.
Чотири маленьких осколочних, не тяжелых. Ну, їх не витягували.
Осколкові поранення.
Да. Е, в ногу було, нога сюди, сюди і дві в руку. Тобто не витягували нічого. Була сильна контузія, тобто він не розмовляв. Він. Виходить, звісно, я дивлюся, де моя дитина, ну то було страшне щось. Споминаєш і страшно.
За безпеку своїх рідних жінка молиться щоночі. Зараз заспокоює себе малюванням. Замовила картину із зображенням старшого сина. В неї вкладає всю свою душу. Каже, так відчуває, що її Семен поруч.
Дивлюся і думаю, який він у мене красивий, і мужественний, і сильний. Малюю і дивлюся. І думаю, де він, що він, як він, чи позвонить, чи напише.
Поки старші чоловіки виборюють нашу перемогу, вдома Наталя піклується про прикуту до ліжка свекруху та двох синів. Молодшому Пилипу вісім років. Радує маму гарними оцінками і пишається своїми рідними.
Я, я підтримую батька, старшого брата. Я знаю, що вони захищають нашу родину. І з родиною ми збирали посилку старшому брату і написали письмо йому. Ми чекаємо тебе, сумуємо за тобою, любимо, ждемо.
А от середньому сину Олександру ледь виповнилося вісімнадцять років, як він також заговорив про службу в З С У. Проте хлопець усвідомлює, що зараз він єдина підтримка та опора матері.
Мама сказала, что еще одного не вытерпит такого, чтоб ушел. Ей тяжело очень, и бабушка сейчас тоже тяжело. Иногда стараюсь, ну там, банально цветы подарить или выехать куда-то пожарить шашлыки, там, ну просто отдохнуть.
Майже всі зароблені кошти Олександр віддає мамі. Підтримує родину підприємство «Інтерпайп», на якому Сергій з Семеном працювали токарями. Військовими опікується корпоративний штаб допомоги. Бійців забезпечують технікою, амуніцією, надають медичний, юридичний, психологічний супровід.
Повністю амуніцією, Е, Семен, як в госпіталі лежав, ліки присилали, бо я не могла ні тут знайти, ні в, ні в Дніпрі. Вони через сутки прислали йому в госпіталь зразу ті ліки, які потрібні були. Дякую дуже Інтерпайпу за допомогу. Вона зараз дуже потрібна.
Родина з нетерпінням чекає своїх чоловіків вдома. А на підприємстві кажуть, що будуть підтримувати співробітників до перемоги, яка обов'язково настане. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
На двадцять кілометрів більше від сьогодні у Дніпрі починають діяти літні норми швидкісного режиму. З першого квітня по перше листопада дозволено сімдесят кілометрів на годину. Так можна рухатись по набережній Заводській, набережній Перемоги та вулиці Сонячна набережна. А також по Донецькому і Запорізькому шосе та двох мостах – Центральному та Кайдацькому. Зверніть увагу, новий режим діє не по всій протяжності магістралей, а лише на певних ділянках. Інформація зараз на ваших екранах. Камери автофіксація вже переналаштовані на актуальні цифри, заявили в поліції. Українці найсильніші. В Данії наша кіберспортивна команда «NAVI» перемогла на першому світовому турнірі із Counter-Strike два. У фіналі гравці здолали американців з рахунком два один. За перемогу «NAVI» отримає п'ятсот тисяч доларів. Також на прямій трансляції поєдинку зібрали понад п'ять з половиною мільйонів гривень для бригади «Азову». Власник української збірної вже пообіцяв подвоїти цю суму.
Команда NAVI перемагає на вирішальному інферно. Просто буря емоцій. Вітаємо NAVI! Це історична перемога. Перші чемпіони другого Counter-Strike NAVI.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини.